Кремль намагається зірвати передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк». Про це повідомляє Інститут дослідження війни. Експерти проаналізували заяви представників російської влади з цього приводу. Зокрема, перший заступник голови комітету Держдуми Росії з питань оборони Олексій Журавльов сказав, що постачання «Томагавк» Україні стане новим етапом війни, в якій США стануть безпосереднім учасником. Він пригрозив, що Росія у відповідь перемістить свої балістичні ракети «Орешнік» ближче до Штатів, можливо, до Венесуели. Зазначу, що у разі надання Україні ракет «Томагавк» у зоні ураження опиниться вся європейська частина Росії – від Санкт-Петербурга до Уралу. І от чи будуть томагавки, як їх можна буде застосовувати, поговоримо з нашим гостем. Доєднуємо до етеру Ігора Романенка, генерал-лейтенанта у відставці, заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років. Пане Ігоре, вітаємо і раді бачити у нас знову в етері.
Вітаю вас взаєм.
Згідно з даними Інституту вивчення війни, Кремль намагається зірвати можливу передачу Україні тих ракет, на які ми дуже чекаємо, «Томагавк», через дезінформаційні кампанії та погрози союзників. Чи не є сама по собі ця реакція Москви свідченням того, що Росія визнає, поява «Томагавк» може зламати її нинішню стратегію війни на виснаження, у разі, якщо ми дійсно їх отримаємо?
Таке відношення до далекобійної зброї в порівнянні з того, що є Україна, не тактичне, а більше радіус дії <clears throat> малої, середньої, формувалося у Російській Федерації ще до широкомасштабної війни, коли в Україні опрацьовувались програми ракетні, такі як «Сапсан», балістичний комплекс, ну і інші, то росіяни робили все для того, щоб, до речі, спільно з американцями обмежити роботу, значить, дозволити тільки розробку на дальності 280 кілометрів і не більше по Сапсану, наприклад, і робили все, що можна, щоб зірвати. Так це було до, скажімо, даже 2014 року, не кажучи вже етапу повномасштабної війни. А в ході цієї війни роль і значення, безумовно, зросло. Вони це розуміють і будуть робити все можливе і неможливе для того, щоб не допустити такого роду події. Американці, ну і заяви президента Трампа на поточний час це більше як вплив, опять же, на росіян, а не реалізація цих ракет. Не говорячи про те, що є технічне питання, тобто ракети, вони ці більше розроблені для кораблів, підводних човнів, стратегічних літаків, стратегічної авіації у американців. Але при бажанні, безумовно, є можливості. Вони розробили так звану програму «Тайфун». Це наземні пускові установки, з яких можна запускати і «Тайфун», і МС-6, така ракета універсальна для протиповітряної оборони, протикорабельної оборони. Тобто можливості є, було б бажання. Ну а поки на поточний час хоча б більшу кількість надавали нам атакамсів, вже застарілі, якби які є, але ну поки, можливо, що закрили, надавали, продавали, тому що ми пам'ятаємо, останній час це перша така була передача за рахунок коштів європейців на 1 мільярд двома траншами по півмільярда необхідного озброєння техніки, боєприпасів від американців. Тому треба сприймати ситуацію реалістично. В потенціалі можливість є, але тут не вистачає політичного рішення, за що і бореться наше воєнно-політичне керівництво України, щоб перетворити ці можливості в реалізацію.
Ще хочу згадати заяву Журавльова, що постачання томагавк Україні зробить Сполучені Штати безпосереднім учасником війни, і він навіть от пригрозив перемістити російські балістичні ракети ближче до Америки, зокрема, ну, можливо, це буде Венесуела. Наскільки це реально, ось такі погрози, і як на них можуть реагувати Штати?
Ну, тут нічого нового. Такого роду по озброєнню ми пам'ятаємо, починаючи з гаубиць у 22-му році від американців, там так звані три сімерки, ну і далі Хаймарс, значить, Атакамс і все решта, і кожен раз це була червона лінія, яку ніколи ніяк. І плюс другий напрям у них це є ядерна зброя, тобто тактична ядерна зброя. Вони застосують, особливо ну, Медведєв, коли його там на ранок приведуть у стан відповідний і дають папірець, щоб він там прочитав, який він грозний. Вот. Тобто тут пропаганда є, зрозуміло, з цього приводу російська, і вони тиснуть дипломатично, вони намагаються показати успіху на фронті і підтверджують, що якби далі буде продовжуватися ескалація, і не зайдуть до переговорів, а по суті переговорів немає і не почнуться до тих пір, поки Сили оборони України не беруть такий потенціал, який дозволить виконати стратегічну оборонну операції Сил оборони України першу ціль головну – зупинити просування ворога. Це завдяки допомозі наших союзників і роботи підприємств нашого оборонно-промислового комплексу, а також вирішення внутрішніх задач відносно мобілізації, поповнення наших бригад, які хоча б діють на лінії зіткнення до необхідних потреб. Тільки в цьому випадку Путін зупиниться, тому що його вимушений буде це зробити. А все решта ми бачимо відмовки, гальмування, впливу на Трампа телефонними дзвінками, зустрічами, все таке інше. Тому тут боротьба, важка боротьба продовжується.
Направду, дійсно, боротьба триває. І, знаєте, я все-таки вірю, що рано чи пізно ми побачимо дію саме <laughs> томагавк. Колись були джавеліни, потім були атакамси, і я вірю, що ми дочекаємося і томагавк. А все ж таки, якщо вони у нас з'являться, давайте з вами так от поміркуємо, помріємо. Які пріоритетні категорії цілей будуть для української армії? Це російська енергетика, ВПК, логістика, ППО, ПРО, командні пункти. Як ви гадаєте, з чого треба починати? Чи по ухваленню рішень, по центру ухваленню рішень?
В залежності від часу, коли це відбудеться, а от на цей час будуть розставлені пріоритетними цілі із того переліка, який ви зараз довели. Тому що нам потрібно впливати на воєнні цілі, знижити потенціал Збройних сил Російської Федерації, частини підрозділів, бо ми бачимо, що нам досить важко нашим оборонцям на фронті. Крім того, треба зрозуміти, якщо блекаут вони хочуть організувати нам взимку, то треба буде робити швидко відповідь на це, присікати такі підходи, ну і так далі. Тобто на той час, коли реально буде це, а поки нам треба просувати якомога швидше реалізацію наших програм «Сапсан», «Фламінго», «Далекий Нептун», ну і так далі. Тобто нашу ракетну програму, хоча в умовах війни підприємствам нашого оборонно-промислового комплексу це дуже важка задача.
Так, і ні в кого нічого не просити і не звітувати ні перед ким. Пане Ігоре, The Telegraph повідомляє, що НАТО планує закрити небо над західною частиною України і, можливо, навіть з розширенням на столицю. І от пропозицію винесли західні політики та військові, її обговорять сьогодні у Копенгагені. Чи вистачить тут політичної волі для такого рішення, як обійти блокування з боку країн, які лояльні до Російської Федерації?
Ну, наблизились впритул, скажімо, керівники, в них відбуваються дуже важкі трансформації на четвертий рік. Якщо згадати, яку позицію займала, ну, та ж Німеччина, можна на 22-му році пропонувала шлеми нам і там бронежилети, а зараз якби приймають участь в тому, щоб допомогти нам з далекобійною зброєю, наприклад. Тобто багато ще хто просунувся, сусіди поляки розібралися, що спільно з Україною зміцнити свою протиповітряну, протиракетну оборону більш ефективно, ну і так далі. Тому європейці, до речі, говорили про 120 винищувачів неба, небесний щит над Україною і ряд інших проєктів. І ми вже допомагаємо. Подивіться, Данія йде нам, як ніхто інший, на зустріч, і наші фахівці там готують дронарів відповідних і фахівців з протиповітряної оборони вже. Тобто цей процес взаємний, треба бути рішучий. Я думаю, Україна своєю участю в цій роботі і своїм прикладом додасть їм, ну, скажімо, сміливості для вирішення цього питання. І я думаю, що на ближчий час, все ж раніше пізніше, це відбудеться.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна, допомогли розібратися. Я мрію, коли ми з вами поговоримо про те, як працюють томагавки, як вони себе показують там на Росії і дійсно, як вони можуть повпливати на Путіна, тому що ми знаємо, що лише метод сили на нього і може повпливати. Нашим глядачам нагадую, з нами був на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років.
Погоджуюсь.
Щиро дякую, знову запрошую до наших розмов.
Дякую вам.
Всього найкращого.
Найкраще.